Слизова оболонка кишківника, якщо ти цього не враховуєш, то на тебе чекає постійне вздуття, нестійкий стілець, слиз у калі, алергії на все підряд, дефіцит заліза, вітаміну бе дванадцять, навіть якщо харчуєшся правильно, хронічна втома, проблеми зі шкірою, тривожність, бо це не просто стінка всередині кишки. Це бар'єр, який захищає організм від токсинів, бактерій і шкідливих речовин, бере участь у всмоктуванні поживних елементів, відповідає за сімдесят-вісімдесят відсотків імунної відповіді, а плюс регулює запальні реакції. Коли ця слизова здорова, ми нормально засвоюємо їжу, не маємо здуття, запалення, алергій. Але якщо вона дратується або пошкоджується, це запускає цілий каскад проблем. Так чому ж вона дратується? І ось основні причини. Перше – це їжа. Глютен, лактоза, гостре, смажене, алкоголь, надлишок цукру, а далі мікроби, бактерії, віруси, паразити, особливо лямблії та токсокари. А потім медикаменти, антибіотики, нестероїдні протизапальні і тому подібне. А ще хронічні стани, такі як дисбактеріоз, синдром подразненого кишківника, хвороба Крона і навіть стрес. Так-так, мозок напряму впливає на кишківник. І вічне питання, що ж робити? Перше – це виключити дратівливі фактори, ну хоча б тимчасово. Друге – відновити мікробіоту, паразитів геть, а далі пробіотики, пребіотики та ферментовані продукти. Третє – це підтримати слизову. Амінокислоти, цинк, ромашка, алоє, Л-глютамін. Четверте – це здати аналізи кальпротектин, дисбактеріоз, паразити, харчову непереносимість. П'яте – це зменшити рівень стресу, адже кишківник та мозок тісно пов'язані. Який препарат від Рослини Карпат тут стане в нагоді? Це чистоксин. Фітозасіб забезпечує комплексний підхід до профілактики захворювань кишечника, його очищення і детоксикації. У його складі мікрокристалічна целюлоза, яблучний пектин, плоди фенхелю, листя подорожника, сени та м'яти, а також квіти ромашки. Препарат має легку протипослаблюючу дію, ефективно регулює і відновлює роботу кишечника, створюючи сприятливі умови для відновлення мікрофлори в ньому, заспокоює роздратовану слизову товстої кишки, покращує мікроциркуляцію в ній же. При запальних процесах продукт надає заспокійливу протизапальну і пом'якшувальну дію на слизову оболонку кишки, має жовчогінну дезінтоксикаційну дію, покращує мікроциркуляцію в стінках кишечника і перистальтику в ньому, запобігає переїданню і зменшує відчуття голоду, сприяє схудненню і контролю над вагою. Щоб замовити препарати від Рослини Карпат, пишіть мені в приватні повідомлення тут або за моїми контактами в шапці профілю. Детально про склад та багато корисної інформації можна знайти в телеграм-каналі «Здорове тіло». Пам'ятай, що здоровий кишківник – це не тільки про їжу, це про нервову систему, запалення, метаболізм та цілісний підхід.